Ми продовжуємо наш ефір. Далі будемо говорити про Ізраїль і, зокрема, про українців. Там армія оборони Ізраїлю закликає цивільних жителів Гази евакуюватися на південь заради безпеки. Бойовики ХАМАС переховуються в Газі, в тунелях і в будівлях із цивільними. Про це йдеться в сьогоднішній заяві ЦАХАЛу. Зазначається, що люди зможуть повернутися до міста Гази лише тоді, коли буде зроблене нове оголошення, що дозволить це зробити. Також мешканців Гази закликають не наближатися до зони паркану безпеки з Ізраїлем. І нагадаємо, що кількість загиблих українців в Ізраїлі станом на 12 жовтня зросла до 7 людей. 9 громадян отримали поранення і ще 9 вважаються зниклими безвісти. Про це повідомив речник МЗС Ніколенко. Що відомо про українців в Ізраїлі, будемо говорити з послом України в Ізраїлі Євген Корнійчук. З нами на зв'язку. Пане Євгене, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Тож, пане Євгене, ми маємо інформацію із останньою про, зокрема, 7 загиблих. Чи є нові дані?
Дивіться, я можу тільки розшифрувати, що із цих сімох загиблих тільки одна громадянка України мала виключно український паспорт. Це означає, що решта 6 проживали в Ізраїлі постійно і мали також ізраїльський паспорт. Це ні в якому разі не принижує їх права як громадян України, просто для вашого розуміння, що одна подорожуюча, на жаль, загинула. Решта – це місцеві мешканці. Стосовно співпраці з поліцією, вона відбувається на постійній основі. Ми шукаємо і по ДНК, і по відбитках пальців. Поліція нам допомагає знаходити нових людей. Слава Богу, кількість, я не думаю, що вже суттєво зміниться. Єдине, що варто розуміти, що ми не знаємо місце знаходження певної кількості людей, і не виключається, що частина із них може бути в полоні. Про це нам повідомляли ізраїльські служби, це ще не доведена інформація, тому я прошу не робити з цього фурор, але, скоріш за все, це відповідає дійсності. Ми протягом останньої доби підготували і оформили повністю перший рейс на відправку до Румунії на завтра ввечері, 200 громадян. І зараз оформлюємо другий рейс також до Румунії, 150 громадян. Це люди, які зголосилися, готові оплатити квитки по абсолютно прийнятній довоєнній ціні. Там мова йде про 300-400 євро за людину. От, в той час, коли Користуючися скрутою і бажанням громадян евакуюватися, зараз місцеві компанії луплять ціни до 1000 євро за квиток будь-яку напрямок до Європи. Я думаю, що це буде відбуватися спокійно і організовано, і думаю, що буде можливість додаткові рейси чартерні залучити також для евакуації наших громадян. Але в Тель-Авіві ситуація спокійна і в центрі держави. Тому мова йде в першу чергу тільки про громадян, які подорожували, приїхали ненадовго і залишилися без засобів існування, і просто їм нема де дітися, тому що компанії скасували їх попередні квитки, які вони брали на іноземні компанії. Тобто тут більш-менш ситуація під контролем, і ми, консули 24/7 наполегливо працюють над тим, щоб всіх бажаючих, хто зареєструвався на сайті посольства, таких більше тисячі, з ними попрацювати, надати допомогу, підтримку інформаційну, допомогти придбати квитки на евакуаційні рейси і рухатися далі. На жаль, гірша ситуація в секторі Газу. Там зголосилися до евакуації близько 240 наших громадян. Я говорю близько, тому що з документами там є у певних осіб проблеми. Але я вдячний нашому керівництву, яке проактивно діє, в тому числі в Каїрі. Туди надіслана група підтримки. Зараз там перебуває уповноважений з прав людини пан Лубінець, ми з ним зранку спілкувалися, і намагаємося спільно вирішити питання щодо створення коридору на вивезення наших громадян через єдиний пошкоджений пункт пропуску Рафах до Єгипту. На жаль, це стосується не тільки наших громадян, я ні в якому разі не знімаю з себе відповідальність, хоча я особисто не є акредитованим в Палестині, так, як я є посол в Ізраїлі, але я відповідаю за цей кущ, за цей напрямок, що жодний фактично із іноземних громадян, європейських громадян, не зміг евакуюватися з початку війни. Тому це проблема і американців. Я вчора зустрічався з американським колегою. Я знаю, що держсекретар Ентоні Блінкен, коли вчора зустрічався з прем'єром Нетаньягу, це питання ставив одним із пріоритетних – евакуацію іноземних громадян із сектору Газу. І сподіваюся, що рішення буде знайдено. Те, про що зараз говорить ЦАХАЛ, фактично неможливо організувати. Що значить переселити з північного сектора в південний в невеликому анклаві, де проживають декілька мільйонів людей, це просто я не уявляю, наскільки це можливо. Більш того, хочу сказати, що американці не тільки не евакуювали своїх людей з сектору Газу, вони не евакуювали навіть співробітників посольства штатних, які працюють в секторі. Тобто для них це величезна проблема, як і для нас. І ми спільно із нашими американськими і європейськими колегами намагаємося координуватися для того, щоб це питання було вирішено на найближчі 24-48 годин. Тому що ситуація стає абсолютно неконтрольованою і дуже небезпечною для цивільних. Ми знаємо, що раніше хамасівці прикривалися цивільними під час своїх акцій. Вони виставляли на будинки цивільних для того, щоб створити із них щит, для того, щоб ізраїльська армія не стріляла по цих об'єктах. І це абсолютно не дивина і не щось нове. Мене дивує позиція деяких політичних лідерів іноземних держав, які виступили з засудженням Ізраїлю. Тому що я на свої очі бачив ті жахи, ті вбивства мирного населення, які проходили перші дні вторгнення Хамаса на територію Ізраїля. Я думаю, що відповідь має бути адекватною, звичайно, з дотриманням всіх гуманітарних вимог ООН і міжнародного гуманітарного права.
Пане Євгене, все ж таки не можемо не уточнити інформацію щодо, імовірно, українців, які могли бути в полоні. Чи є якась інформація, хто можуть бути цими людьми і що робить посольство для того, щоб встановити кількість, підтвердити чи спростувати цю інформацію і повернути їх звідти?
Дивіться, я не сказав, що люди є в полоні. Є вірогідність, що частина із людей, які вважаються зниклими безвісті, є в полоні. Будь ласка, давайте дотримуватися чіткої лексики, бо вчора мене вже поперекручували, як тільки могли, з візитом президента України. Знаєте, тому от ми зараз працюємо разом із...
Імовірно, так.
Так, є ймовірність велика, нам про це повідомили ізраїльські спецслужби. У нас з нашої можливості, як посольства чи там військового аташеату, на цю ситуацію немає ніякої можливості вплинути. Ми можемо досліджувати інформацію разом з іноземними партнерами для того, щоб впливати на неї адекватно і відповідно діяти в рамках всієї групи. Тому що там і американці, знову-таки, і європейці, і дуже велика кількість людей, які знаходяться в полоні, підтверджені. Відносно наших підтвердження такого тут точного немає. Але мені сказали вчора про вірогідність. І, власне, ми про це повідомили столицю. Ми співпрацюємо з ізраїльськими спецслужбами і з, вірніше, компетентними органами і з іноземними посольствами. Робимо все можливе для того, щоб цю інформацію максимально швидко з'ясувати і дати точну інформацію, якщо вона відповідає дійсності, відповідно діяти в рамках всієї групи, оскільки тут ми, на жаль, чи я не знаю, на щастя, не одні, проблеми є у всіх і проблеми величезні, тому що зараз прийняти якесь рішення, не маючи жодної інформації і от повністю обесточеному. Я нагадую, що виключили світло і воду в секторі Газу, вони постачалися з Ізраїлю ще декілька днів тому. І з відсутністю інформації фактично неможливо. Нам важко втримувати навіть контакт з нашими громадянами, які очолюють ініціативну групу, от, які готували нам власне списки на евакуацію, тому що зв'язок пропадає і це є проблема. І, на жаль, генератори там, я сподіваюся, у них працюють і часу вистачить, але у мене велика засторога, що якщо ми протягом 48 годин, це не стосується України, це стосується всіх партнерів, тому що проблема у всіх одна і та ж. І ми її не зможемо виключно вирішити для українців і не вирішити там умовно для французів. Так? Вона однакова для всіх. Її треба вирішити протягом наступних 48 годин, інакше буде біда. Я відчуваю, виходячи із тої інформації, яка подана до ООН ЦАХАЛ щодо евакуації там з півночі на південь, це означає, що, скоріш за все, наземна операція відбудеться ближчими годинами, і тоді вже у нас буде дуже невеликий шанс евакуації. Я нагадую, що у 2001 році, коли ми робили евакуацію, власно, спочатку пройшла наземна операція, а потім нам дозволили евакуацію. Я впевнений, що цього разу наземна операція буде набагато більш жорстка, оскільки і зруйнування, і жертви з боку ізраїльського мирного населення не співставні ситуацію 2021 року. Але сподіваюся, що у всіх вистачить наших політиків, включаючи, безумовно, в першу чергу наших американських колег, які можуть вплинути і на єгиптян, які в постійному переговорному процесі з Хамасом, от, і на Катар, який також є одною з сторін, яка веде переговорний процес, і до них прислуховується Хамас. Зможемо домовитися все-таки про коридор для вивезення наших громадян.
Пане Євгене, уточнення наостанок. Цей коридор можливий лише через Єгипет?
Ну, я сильно здивуюся в цій ситуації. Ви чули повідомлення ізраїльтян, що вони просять палестинців не наближуватися до пунктів пропуску і до кордонів з Ізраїлем. Пункти пропуску існують, але вони, звичайно, з початку масштабної війни зачинені. І тому, скоріш за все, якщо ми читаємо між строк, ми розуміємо, що мова йде тільки про Єгипет. Єгипет в цій ситуації діє також проактивно, вони вимагаються запропонувати хамасівцям гуманітарну допомогу в обмін на вивезення іноземців. І вони надають дуже короткий коридор 48 годин для перебування цих іноземців на території Єгипту. Тобто у нас зобов'язання, якщо ми їх вивеземо, ми мусимо їх відразу ж відправити в третю країну. Це має бути одна із країн сусідів України. Тобто ці всі питання пропрацьовані, є дорожня карта. У нас не вистачає одного <laughs> основного питання, так?
згоди ХАМАСу на те, щоб це відбулося. Я нагадаю, що Рафах, цей пункт пропуску, обстрілювався декілька разів, там є загиблі прямо на пункті пропуску. Тому, знову-таки, в цій ситуації ХАМАС пальцем тикає на єгиптян, які нібито не дозволяють, а єгиптяни, я впевнений, сумлінно намагаються дійти якоїсь згоди. Знову-таки, і в цій ситуації ще Ізраїль намагається слідкувати за тим, щоб з території Єгипту не постачалося озброєння чи щось заборонено. Це зрозуміло також. Тобто дуже складна ситуація, заплутана, і сказати, хто правий в цій ситуації зараз, я маю на увазі, хто винний в тому, що евакуація не почалася, ну неможливо. Але всі знаходяться в однаковій ситуації, і я впевнений, що у нас логістика підготовлена чудово. Як тільки буде сигнал на відкриття пункту пропуску, я думаю, що все буде організовано протягом дуже швидко годин.
Будемо слідкувати за ситуацією і повідомляти про зміни в наших ефірах. Щиро дякуємо вам, що доєдналися до нашої розмови. Євген Корнійчук, посол України в Ізраїлі, був з нами.